Мої вітання на телеканалі Київ. Традиційно у цій порі програма «Громадська приймальня». Сьогодні у нас з вами вівторок, двадцять п'яте березня. На початку традиційно детально про сьогоднішні теми. Гіпертонічний криз, причини, форми, клініка, лікування та профілактика. Про все це з лікарем у другому блоці. Ще минулого тижня розпочали надавати інформацію для тих, хто цього року вирішив вступити до професійно-технічного навчального закладу і оволодіти спеціальністю. Отже, сьогодні у корисних порадах все про вищий навчальний заклад Київський медичний коледж номер три. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Право на відпустку дві тисячі чотирнадцять. Саме на цю тему піде мова за мить. Законом України про відпустки встановлено державні гарантії права особи на відпустки. Відзначаються умови, тривалість і порядок надання їх працівникам для відновлення працездатності, зміцнення здоров'я, а також для виховання дітей, задоволення власних життєво важливих потреб та інтересів всебічного розвитку особи. Така цитата є в законі, неодноразово на ній наголошували, це дійсно так. Ну, держава нам гарантує відпустку. До речі, державні гарантії та відносини, пов'язані з відпусткою, регулюються Конституцією України, а саме стаття сорок п'ята, Законом України про відпустки, Кодексом законів про працю України, іншими законами та нормативно-правовими актами України. Багато хто вже складаються графіки на підприємства, багато хто вже йде у відпустку, погода принаймні сприяє, ну, можливо, хтось не використав відпустку і є необхідність використати відпустку, хтось оформлює і домовляється, щоб влітку вже піти у відпустку. Тому ми сьогодні не випадково піднімаємо дану тему. Є запитання, які не встигаємо під час ефіру піднімати, і від вас надійшли запитання, їх сьогодні також обговоримо. Ми вже чекаємо на ваші запитання. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. А в нас у студії Олексій Пруткий, юрист. Отже, ще раз нагадую, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми чекаємо на ваші запитання. Нагадую про існування і роботу нашої електронної скриньки, на яку від вас надходять, дякую за це, запитання. Сьогодні кілька також піднімемо, які надійшли вже. Дуже дякую, що пишете. Пане Олексій, рада вас бачити. Добрий день.
Доброго дня.
Слухайте, ну ми дійсно сьогодні вирішили підняти, тому що, ну, принаймні, люди вже почали на підприємствах, так, якщо ми говоримо державної форми власності, комунальної форми власності, хто в січні складав дані графіки, хто зараз, хтось змінює, хтось приходить, говорить, слухайте, я передумав в зв'язку з тим, що відбувається у державі, хтось планував влітку, можливо, по домовленостям, хтось вже традиційно щорічно в один той самий час їздив до Криму.
Угу.
Зрозуміло, поки що ситуація ну, знаходиться на тому, на превеликий жаль, рівні, на якому не хотілося. Тому зміни відбуваються. Зміни відбуваються, воно торкнулося кожного з нас. І щодо відпусток також є певні моменти. От, до речі, про ці графіки. От скажіть, якщо от постійно, і ми теж складаємо цей графік, у січні ми його складаємо, кожен собі занотовує, який місяць би хотів піти. Але зрозуміло, що секунди щось змінюється щодня. Потім, якщо ти хочеш змінити а, і хочеш раніше як варіант піти, ти, наприклад, писав а, у червні, а хочеш піти вже у травні, і вже про це хочеш наголосити, написати заяву, а тобі відмовляють і кажуть, ти ж написав на червень, ми не можемо тобі відпустити. Чи буде, чи є оцей графік, це внутрішній документ важливості і значення, чи, в принципі, він теж несе за собою якусь юридичну силу, і якщо дійсно людина вже написала, що в червні піде у відпустку, вона має піти тільки у червні.
Ну, по-перше, дійсно, графіки вони створюються на підприємстві. Як правило, вони створюються на початку року.
Так. Угу.
Цей графік, він обов'язково погоджується з усіма співробітниками, тобто кожен бажаючий визначає, в які дати йому вигідно або він хотів би поїхати у щорічну відпустку.
Угу.
І, відповідно, вказан, вказаний графік, він погоджується з органом профспілкового комітету, якщо такий був створений на підприємстві, або з відповідними представниками від, від працівників цього підприємства, ну, тобто уповноважених представників, які також ставлять свою, скажімо так, візу на цьому графіку.
Угу. Угу.
Безумовно, цей документ є внутрішнім на підприємстві, але його, скажімо так, необхідність, вона дійсно передбачена і законом про відпустки, і відповідними постановами, постановами Кабінету міністрів України. Тобто теоретично, теоретично цей, цей документ є важливим, так, він є обов'язковим для виконання на підприємстві.
Тобто це важливий документ. Ми не можемо говорити, що так, так. Угу. Так.
Безумовно, трапляються випадки, коли е, якісь життєві обставини вносять корективи, коли особа вимушена в інший період часу е, брати відпустку.
Угу. Угу.
Тому в такому випадку радять е, бажано заздалегідь, по-перше, повідомляти власника або уповноваженого ним органу шляхом відповідної письмової заяви в обов'язковому випадку, і узгоджувати ці питання і вносити корективи до графіку.
Угу. Угу.
Тобто те, що графік був створений на початку року, ще не значить, що він є, скажімо так, не, не може бути в нього внесені зміни.
Угу.
Зміни можуть бути внесені відповідними розпорядженнями по підприємству, але для цього потрібно заздалегідь повідомляти роботодавця про це.
Ну, тобто домовлятися, принаймні, для... Тому що зрозуміло, що коли у відділі дві людини працюють, то вони одночасно дві не можуть піти в відпустку, і вони мають вирішити між собою, а не йти так, знаєте, на пролом і ставити чітку дату, там, і обидва в один час.
Грубо кажучи, так.
Тут треба між собою, в першу чергу. Я так думаю, що, в принципі, люди домовляються в цих питаннях, і роботодавець теж йде на зустріч, якщо треба раніше піти у відпустку. Я хочу, щоб ви нагадали, у нас ми сьогодні саме торкаємося, тому що відпусток багато, насправді, видів відпусток, те, що держава нам гарантує.
Так.
Але ми сьогодні якраз торкаємося питання щорічної відпустки, те, на що кожен з нас, і ви, і я, маємо право.
Угу.
Ну, по-перше, нагадайте, скільки триває, скільки часу може тривати ця щорічна відпустка, і, скажімо, скільки необхідно пропрацювати, якщо ти тільки влаштувався на роботу, для того, щоб вже піти у відпустку.
Ну, по-перше, за загальним правилом, щорічна основна відпустка тривалістю не менше двадцяти чотирьох календарних днів.
Угу.
Це загальне правило, Інші правила встановлюються там для певних категорій працівників, там, наприклад, працівників, які зайняті там в гірничо-видобувальній сфері, там і інших сферах, їм встановлюються відповідні додаткові там періоди двадцять вісім, двадцять шість календарних днів, тобто є різниця.
Угу. Так, так. Угу.
Але за загальним правилом це двадцять чотири календарних дні. Стосовно того, щоб скільки треба пропрацювати, значить, за загальним правилом необхідно пропрацювати шість місяців для того, щоб мати можливість взяти щорічну, щорічну основну відпустку.
Угу.
Цей шестимісячний строк починає відраховуватися з моменту укладення трудового договору, тобто, відповідно, з моменту видачі відповідного наказу про прийняття на роботу або фактичного допущення до роботи, в разі якщо, наприклад, наказ не видавався. Закон теж дозволяє відраховувати цей період з моменту фактичного допуску до виконання своїх трудових обов'язків. Значить, шість місяців. Варто зазначити, що цей, скажімо так, шестимісячний строк, він враховується лише період першого року працевлаштування на підприємстві.
Угу, угу.
Тобто, якщо в подальшому, наприклад, на другий, там, на третій рік, то це правило шести місяців, воно вже не буде спрацьовувати. Тобто вже особа вже матиме навіть на початку року можливість взяти повну, повну відпустку тривалістю двадцять чотири.
Вже рік тоді, так? Можна ж ділити, правда? Скільки там законом.
Можна ділити, але в обов'язковому порядку, в обов'язковому порядку неподільна частина, тобто єдиноразово, скажімо так, ця неподільна, неподільна частина повинна бути строком не менше чотирнадцяти календарних днів.
Угу.
Тобто перша частина, грубо кажучи, вашої відпустки має бути не менше чотирнадцяти календарних днів.
Угу.
А вже решту з цих десяти днів, що у вас залишилось, ви маєте право ділити, як вам зручно.
Угу. У нас тут є кілька запитань. То перше, так?
Угу.
А, а, я так розумію, дівчина пише, єдине, що ну, постійно прошу вас вказувати, як вас звати. Ну, зрозуміло, що хотілося б до вас звертатися по імені, а ви не, зверта... не пишете, як вас звати, я не знаю, до кого звертатися. От, до речі, нам написала дівчина, е, я так розумію, що вирішила звільнитися, коротко, якщо так історію, вирішила звільнитися і вже влаштувалася, в принципі, на нову роботу.
Угу.
Але єдине, що маючи ще оцю щорічну відпустку, а тридцять шість днів має, я так розумію, що, можливо, держслужбовці, судячи, там, ну, по-різному є, хтось має тридцять шість днів і так далі.
Можливо.
А, що б, ну, просто просить навіть пораду, що б порадили робити? Хочу на попередньому місці роботи взяти цю відпустку, взяти відпустку, але вже почати працювати там. І як бути, як її, її оформитися на, тій, на тому місці роботи? Що? Ну, я так розумію, що тут треба самі вирішувати.
Ну,
Хоче побути ще, знаєте, щоб і за відпустку, так розумію, ви скористатися, ту, що якою не скористалася. Ну, плюс ще й треба влаштуватися вже треба на роботу.
і одночасно влаштувати, і вже вийти на роботу.
Там просять вже так, так.
на нову?
Ем, Ну, справа в тому, що закон дозволяє е, перед звільненням взяти повністю невикористану відпустку, грубо кажучи, е, піти у відпустку, і в такому випадку останнім днем, днем роботи буде останній день вашої відпустки.
Угу. Невикористану відпустку, я вас тут переб'ю, якщо за попередні роки на цьому місці роботи залишилися невикористані дні, вони також теж сумуються за всі роки, чи тільки за цей рік, коли звільняється?
Так.
Ну, якщо людина звільняється, от зараз, у дві тисячі чотирнадцятому, наприкінці вирішить звільнитися, має цих двадцять чотири дні.
Мгм.
А якщо з попередніх років залишилось там десь десять днів, десь ще якісь дні, чи вони не враховуються вже, тільки враховується цей рік, в який звільняється?
Ну, по-перше, в ідеалі взагалі роботодавці мають е, складати графіки таким чином, щоб не залишалося е, так е, невикористаних днів.
Так, щоб всі, щоб не залишалось, так. Так.
Але все ж таки, якщо вони дійсно залишились, то ці дні приплюсовуються, скажімо так, враховуються в загальну е, суму.
Так. Ага. Угу.
Тому, можливо, до речі, в неї вийшло тридцять шість днів в даному випадку.
А, ну, можливо, бачите, не розписуйте, розписуйте детальніше, бо якось не дуже зрозуміло, не завжди.
Не виключено. Не виключено. В такому випадку, ну, по-перше, я би порадив, можливо, взяти частково е, відпустку, тобто на тридцять шість там якийсь період взяти, а решту відпустки е, вимагати виплатити грошову компенсацію, щоб одразу стати до роботи.
Так. Так. Угу.
Е, Крім того, можна просити перерахувати суму, тобто за невикористану е, відпустку, перерахувати на рахунок підприємства, куди ви вже працевлаштовуєтесь. Тобто, якщо у вас є нове місце роботи, так, ви можете за, за своїм клопотанням, роботодавець може перерахувати ці кошти, які не використані вами, е, тобто відпустку, на рахунок підприємця, ну, вже нового роботодавця, і той вже, відповідно, вам е, виплатить цю компенсацію.
Так теж можна? У нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі. Ой, не дочекалася людина, я так розумію. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, або ще раз наберіть, і ми чекаємо далі. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Чекаємо на ваші запитання, прошу. А, так, це та щорічна відпустка, яка гарантується нам державою. Я просто нагадую, щоб ми нагадали кілька таких важливих моментів.
Так.
Ви знаєте, скільки про них не говорила, але все одно постійно кожен раз з цим стикаюся. І сама так стикаюся, я так розумію, так, знаєте, від знайомих постійно про це чуєш. По-перше, нагадайте, якщо людина, людина захворіла під час відпустки, чи є в законі певна теза, яка нам говорить про те, що людина, якщо захворіла, то вона може продовжити і подовжити свою відпустку.
Мгм.
Але що для цього правильно треба зробити? По-перше, чи треба попередити підприємство про це заздалегідь, а не просто, знаєте, я собі там людина захворіла, перехворіла три тижні, а взяла відпустку на три тижні, а потім ще три тижні, перепрошую, відпочиває. І думає, що, в принципі, ну, так і можна. От як правильно поступити для того, щоб було і роботодавець був в курсі, і було все по, по закону?
Мгм. Ну, по-перше, дійсно законом передбачено, що період, е, скажімо так, лікарняного е, на, на період відпустки він не враховується в цей, е, в період взятої вами відпустки.
Угу.
Це по-перше. По-друге, щодо оформлення, в обов'язковому випадку, в разі, якщо ви хочете дійсно, щоб це було законно, обов'язково звернутися до лікаря і отримати е, відкритий листок непрацездатності, який в подальшому принести на підприємство після виходу, після фактичного, вірніше, виходу е, вас із відпустки, щоб у вас була звітність.
Угу.
Тобто Що в період, ліка... в період вашої відпустки у вас був оформлений лікарняний листок, листок непрацездатності на відповідний період, і відповідні ці, ці періоди були додатково враховані у вашу відпустку.
Угу. У нас є додзвонювач, який тоді не дочекався.
Так.
Перепрошуємо, говоріть, ви в ефірі.
Алло, здравствуйте. А, Я хотела спросить, смотрите, я нахожусь в отпуске по уходу до трех лет, а, и у нас на работе есть э, путевки, и мне в них отказывают, э, аргументируют тем, что я как бы, ну, как бы не совсем, со- ну, как бы сотрудник, да, то есть в отпуске нахожусь по уходу до трех лет.
Добрий день. Трошки сьогодні про інше говоримо, насправді. Ну, я навіть не знаю, що вам сказати. Якщо ви готові відповідати, прошу.
Е, ну,
Якщо ні, ми будемо рухатися далі.
чисто теоретично, якщо людина перебуває в відпустці, то вона не, не по догляду за дитиною до досягнення трирічного віку вона не праце, тобто вона працевлаштована, вона є співробітником, але вона не виконує трудові функції.
Декретні, я так розумію, по догляду за дитиною, по досягненню до трьох років, так.
І, відповідно, гарантії, наприклад, я так розумію, це колективним договором може бути передбачено.
Я так розумію, що це також може бути варіант профспілки, яка надає такі путівки.
Так,
Так, людина є, можливо, є членом профспілки, а можливо, а можливо, і не є, а можливо, там виплати, там же щомісячні йдуть до профспілки, йдуть виплати, можливо, відрахувань не відбувається, тому і немає.
можливо, немає. Ну, тут справді треба... Так, відрахування. Треба уточнювати конкретно.
Я, ми не можемо вам, треба уточнити, тому ми йдемо далі. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми говоримо про право на відпустку. Можливо, вам роботодавець, якщо цікаво було почути такі історії, можливо, вам роботодавець відмовляє у відпустці, переконуючи, ну і, можливо, дійсно якісь аргументовані підстави у роботодавця є. Ми хочемо про це почути для того, щоб, знаєте, у нас була розмова така дієва і побудована на ваших історіях. Тому двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. А, не на скриньку, але одне з таких популярних запитань – це на форумах люди, те, що, знаєте, от, ну, користуючись, знаєте, буває, подивися для того, щоб ставити такі людські запитання.
Угу.
Люди часто запитують, от відбулася, коротко знову ж таки, відбувається реорганізація підприємства, навіть зміна назви відбулася.
Угу.
Ну і автоматично людей, ну, переводять відділ кадрів вже всіх, знаєте, всім штатом в іншу структуру.
На нове підприємство. Так.
Це відбувається як варіант, ну, всередині року. А, то треба, знову ж таки, це вважається як нове підприємство, і люди не матимуть право на відпустку, треба пропрацювати шість місяців в цьому вже новому реорганізованому підприємстві. Що, в принципі, знаєте, з переходом всього штату, але в ту саму підприємство, реорганізоване з новою назвою, все одно залишається, все одно ж працювали. Чи, в принципі, це нова структура вже буде, і все по-новому відбувається, люди працюють на новому місці роботи, тому варто чекати шість місяців.
Е, насправді це цікаве запитання, але я вважаю, що ні, оскільки е, якщо йде реорганізація, в період реорганізації, то в такий період не створюється нова юридична особа.
Угу. Так.
Тобто, і, і, іншими словами, як я розумію, е, підприємство А перетворюється в точно таке саме підприємство А, але змінює назву Б.
Угу. Угу. Так. Так, так.
Однак немає Е, Однак в даному випадку не відбувається правонаступництва. І тому, тому е, я вважаю, що цей шестимісячний період е, не буде відраховуватися для, скажімо так, новоствор...
Угу.
нового підприємства.
Тобто людям не бояться, бо люди просто бояться. От реально я читала, там з, мед, з, медици, з медич, у медиків були проблеми, я дивилася, ще якісь структури такі, знаєте, навіть і державні підприємства.
Угу. Угу.
Тобто їм не переживати за свої відпустки. Тобто це не означає, що це нове підприємство.
Ну, ні, зміна назви підприємства, вона не несе за собою зміни, е, скажімо так, не, не створює нової юридичної особи, куди, е, ось, е, куди цих працівників е, працевлаштовували би за переведенням.
І... Угу.
Тобто просто зміна організації, зміна назви не може бути підставою для відмови у наданні відпустки.
Угу. У нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло, доброго дня.
Добрий день, говоріть, будь ласка. Ой, чекайте, ви... почекайте, відходьте від телевізора. І спокійно ставте своє запитання.
Алло.
Ми вас чуємо, говоріть спокійно, прошу.
Я працюю в системі Академії наук.
Так, це ми ще почуємо.
Кожного року всі
Ой-ой-ой, все, ви пропали. Ви працюєте в Академії наук. Що далі? Кожного року в січні.
Ой-ой-ой, це запопало. Ви працюєте в Академії наук, що далі?
Шановна додзвонювачка, це просто, ну, знущання над ефіром, не тому, що не хочемо. А, чи ви відійдіть від телевізора, це по-перше вас прошу. Все, що ми почули, що ви працюєте в Академії наук, в січні, я так розумію, складалися графіки, про які ми говорили. Це єдине. Дуже не те, що вас е, взагалі не зрозуміло, ми не можемо витрачати час, хоча хотілося б вас почути. Якщо, в принципі, спробуйте ще раз набрати, будь ласка. І хто, хто хоче ще поставити запитання, маємо кілька хвилин. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Так, е, хочу просто, щоб коротко надати, а як розраховуються відпускні? І головне запитання, коли їх все-таки мають виплатити?
Виплачуються відпускні, тобто заробітна плата на період відпустки, не пізніше, ніж за три дні до виходу е, у відпустку.
Так.
При цьому роботодавець зобов'язаний не пізніше, ніж за два тижні до періоду, до періоду відпустки, коли ви е, по графіку маєте йти у відпустку, повідомити вас про те, що у вас е, наближається, скажімо так, відпустка.
Так. Угу. Так.
Ну, це передбачено для того, щоб людина могла підготуватися відповідно.
Ну, так. Угу.
І за три дні до відпустки уся сума на період відпустки має бути перерахована.
От, а щоб за три дні, якщо графіки не складалися, як варіант, і, ну, і, або зміни відбулися в графіку, щоб за три дні отримати до відпустки, отримати відпускні, за скільки часу має людина написати заяву на відпустку?
Угу.
Два тижні, так як і традиційно?
Ну, за загальним, скажімо так, загальні правила встановлено, що має бути графік, але якщо графіку нема, то я думаю, за два тижні, відповідно, тиж-, два тижні повідомлення, і за три дні ви маєте отримати відповідний розрахунок.
Чи за два тижні? Тоді отримає відпускні, так. Угу. Угу.
Угу. У нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Э, Добрый день.
О, вас гарно чути, кажіть.
Скажите, пожалуйста, э, моей дочери должны на пед- на предприятии пятьдесят дней від- э, відпустки невикористаної, невикористаної. И э, предприятие не дает эту відпустку, потому что э, мотивирует тем, что пятьдесят дней это слишком много за один раз. Сколько она имеет право э, взять э, отпуска э, вот, вот из этих пятидесяти дней сразу?
Це при звільненні людина, треба уточнити.
Почекайте, ще раз роз'ясніть. Це вона просто щороку має право на п'ятдесят днів відпустки.
Нет, она имеет право на э, тридцать дней відпустки, но с- скопилось, отпуск скопился уже.
Так.
Э, Ну, вот вот всего полностью за все годы пятьдесят дней э, скопилось за все годы.
І вона зараз звільнитися хоче чи ні?
І а вона е, хоче відпустку, їй дають тільки ту відпустку, яка зараз вона має право, наприклад, в цьому році, а за ті роки їй не дають відпустку.
Ні, просто відпустки хоче.
Вона має право взяти за ті роки, і скільки днів вона має право?
Ага. Все зрозуміло.
Е, зрозуміло запитання.
Угу.
Має право вона взяти ці п'ятдесят днів, якщо вони на, накопичились за попередні періоди.
Угу. Угу.
Закон встановлює лише обмеження у вигляді того, що ця загальна, загальна сума, скажімо так, сумарно взятої відпустки на окремий період не має перевищувати сімдесят п'ять днів.
Угу.
Тобто, якщо вона вкладається в цю суму, в даному випадку п'ятдесят, то підприємство зобов'язано надати їй відповідну відпустку. На питання, що робити? Ну, по-перше, це фіксувати всі ці факти шляхом подання відповідних заяв, складення, наприклад, актів про відмову в наданні відпустки, які би підписували там, наприклад, інші працівники, які е, мають е, доступ до цієї інформації.
Угу.
Е, далі, подання відповідних скарг до профспілкового органу, якщо такий створений, якщо створений на підприємстві.
Ну, якщо є, так? Угу.
Якщо не створений, то можна в тому числі напряму в прокуратуру звертатися, оскільки вона здійснює загальний нагляд за додержанням трудового законодавства.
Угу.
І таким чином вимагати захисту своїх прав, в тому числі і в судовому порядку.
Нагадайте ту формулу розрахунку відпускних все-таки, те, що я просила.
Вона розраховується з, з розрахунку середньої заробітної плати в розрахунку на один день. Тобто сума, грубо кажучи, ставки ділиться на кількість календарних днів у відповідному періоді, і, і, ця, ця, і ця сума множиться на відповідну кількість днів невикористаної відпустки.
Угу. Угу. Є додзвонювач, хоча час вичерпано, але ми вас слухаємо, будемо завершувати. Говоріть, ви в ефірі.
Алло.
Говоріть, ви в ефірі.
Э, мать-одиночка находит, э, просить надати додатково. Алло.
Ми вас чуємо, говоріть, запитання ставте.
Э, э, мать-одиночка. Е, до якого часу додаткова відпустка надається як матері-одиночці? До сімнадцяти років, а якщо син навчається очно, до двадцяти трьох или же как?
Так, зрозуміло.
За загальним правилом до вісімнадцяти років, оскільки в такому випадку особа після вісімнадцяти років набирає повної цивільної дієздатності, відповідно, відпустка матері-одиночки в даному випадку не буде розповсюджуватися, тобто до вісімнадцяти років.
Угу. Угу. Так. А, наостанок ще хочу, якщо сталося так, чи є випадки, коли роботодавець може викликати з відпустки працівника? Які це випадки, нагадайте і все.
Можуть, можуть бути передбачені такі випадки, це е, виключні випадки, коли необхідно ліквідувати якісь, е, якісь надзвичайні наслідки або е, необхідно, необхідно врятувати якесь майно, яке може бути пошкоджено чи знищене на підприємстві, і, і при цьому в обов'язковому випадку має бути згода самого працівника.
Угу. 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 Угу.
Це є важливо. Не може роботодавець самостійно виклик-, відкликати з відпустки, не погодивши це питання з працівником.
Якщо навіть так сталося і викликано працівника, просто відпустка вважається, ну, навіть якщо викликав там на кілька днів, потім вже людина може скористатися і ці кілька днів знову ж таки.
Так, вона може, вона може ці кілька днів або використати, або в тому числі законом передбачено, що цей період, коли вона відкликана з відпустки, він оплачується додатково до тієї суми, яка була виплачена, коли людина йшла.
Так. Угу. Я вам дуже сьогодні буду дякувати, вже дійсно вичерпано час. Обов'язково побачимось до зустрічі. Вам нагадаю, що сьогодні гостем у першому блоці був Олексій Пруткий, юрист. Всі свої пропозиції, побажання ми чекаємо від вас на нашу електронну скриньку. На цьому тижні теж досить важливі теми. Завтра ми поговоримо про позбавлення батьківського піклування, теж важлива тема. Також на цьому тижні будемо говорити про безоплатну вторинну правову допомогу. Тому, якщо є ще можливість, будь ласка, напишіть. Будемо читати, піднімати теми, які бентежать саме вас. Наступний тиждень теж досить потужні теми. Будь ласка, пишіть, звертайте увагу на анонси на нашому сайті і також спостерігайте за нашими ефірами. Все, ми переходимо до наступного блоку. У нас з вами це традиційно поради лікаря. Гіпертонічний криз, причини, форми, клініка, лікування та профілактика. Про все це з лікарем у наступному блоці. Не перемикайте.